Спостереження номер один. Недостатньо маркетингу. Без ефективного маркетингу навіть найкращий продукт може залишитись непоміченим. Втрата потенційних клієнтів – це реальність для тих, хто недооцінює силу просування. Наприклад, у школі менеджменту, яка є лише підрозділом факультету інженерії, працює команда з восьми маркетологів. Вони створюють професійний контент, забезпечують, щоб кожна подія висвітлювалася максимально широко, охоплювала більшу аудиторію і залучала якомога більше зовнішніх відвідувачів на усі івенти. На жаль, сьогоднішні реалії такі, що без просування світ не взнає про вас і про ваш продукт. А соціальні мережі є одним з найбільших торгових майданчиків, що залучають мільярди користувачів по всьому світу. Вони пропонують масу безкоштовних та платних інструментів для бізнесу, маркетингу та продажів, що дозволяє підприємствам ефективно досягати своєї аудиторії.